Не заходив? Можна починати, мені бачити, щоб я була сама.
Може, треба. Так, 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 так. Все, ми закриваємось. Динозавр падає щось.
Нас тут не видно, так?
Е, він так робить.
Артемчик, все, увага, да?
О, стоїть.
Е...
Все, запис іде, можете починати.
Е, доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо наші заняття, і я хочу вам нагадати, що наші заняття відбуваються за підтримки програми You are not alone, що означає «Ти не один». І традиційно ми з вами розпочинаємо наше заняття з чого?
Привітання.
Правильно, молодці! Піднялися всі на ножки і починаємо наше музичне вітання. Дзень зелень дзвенить дзвінок, вже почався наш урок. Добрий день вам, діти!
Добрий, добрий день.
Сіли, будь ласка, на свої місця, прийняли зручне положення, сіли рівненько, так? І скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви співати?
Да. Да.
Дуже добре, молодці. А скажіть, будь ласка, а чому саме ви любите співати? Дашка?
Я люблю співати, тому що я так виражаю свою думку.
Молодець, правильно, Артемчику?
Я люблю співати, тому що музика е, підіймає настрій.
Правильно, отже, будь ласка.
Я люблю співати, тому що любі пісні завжди бувають веселими.
Так, дуже добре, молодець, молодці, дітки. Отже, за допомогою пісні ми можемо що? Передавати свої настрої, почуття, емоції, так? Правильно, дітки, да. Але скажіть, будь ласка, що у нас є головним у співі?
Дихання.
Дихання, правильно, дихання. А як ми маємо з вами правильно дихати?
Ми
Вдихати носом, видихати ротом.
Так, а для того, щоб ми дихали правильно, ми з вами що робимо?
Артикуляційні вправи.
Артикуляційні вправи – це для артикуляційного апарату. А для дихання ми робимо що? Дихальні вправи. Які ви знаєте дихальні вправи?
Свічка, квітика.
Так, дуже добре. Давайте ми з вами зробимо вправу букет квітів. Так, що ми робимо? Ми з вами йдемо
По лісу.
по лісу, збираємо самі улюблені квіти, так, беремо в ручки аромат улюблених квітів і вдихаємо запах.
По саду.
Так, аромат, будь ласка. Плечики не піднімаємо.
Дуже добре, молодці. А ще ви, ви сказали, що ви курічку знаємо, свічечку.
Свічка.
Давайте зробимо вправу.
Сундучок.
Так, а давайте ми зробимо вправу кульку, так? В чому полягає ця вправа? Ми беремо у ручки уявну кульку, так? І що ми робимо?
Надуваємо.
Надуваємо, зафіксовуємо дихання тут у нас в діафрагмі і надуваємо нашу кульку. Велику-велику, Артемчик, так? Великі, великі, великі кульки робимо. Злата, яка велика кулька, так? О, все, лопла.
Не лопає.
Ще раз, ще раз.
Лопає.
На одному диханні, на одному, так. І ще разочок, будь ласка. Дуже добрі, молодці. Е, далі, скажіть, будь ласка, за допомогою чого ми відтворюємо оці наші улюблені пісеньки?
Для артикуляційного
Так, за допомогою артикуляційного апарату. Що у нас відноситься до артикуляційного апарату?
язичок.
Так, Каролінка.
Зубки.
Так, Назарчик.
Маленький язичок.
М- маленький язичок, молодець, Артем.
Руки.
Правильно.
Животик.
Животик трішечки, це у нас до дихання. Так?
Носик.
Добре, і що у нас? Мигдалики, да? І для того, щоб нам е, розім'яти наш артикуляційний апарат, ми теж з вами робимо артикуляційні вправи. Да? Які ви пам'ятаєте артикуляційні вправи? Спочатку саме перше це гострий язичок, показали мені швиденько язичка всі. Так, а тепер робимо укольчики в верхнє піднебіння і в нижнє. Верхнє, нижнє. Верхнє, нижнє. А тепер в щочки укольчики, так? Угу. А далі робимо щіточку вправо. Чистимо зубки, так? Почистили зубки. Так, особливо ці прикореневі, будь ласка. Отак, так, молодці. Дуже добре. Далі ми з вами робимо що? Вправо коник на буквочку О починаємо коцати, так. Разом. Артем? Дуже добре, молодці. Які ви ще пам'ятаєте про артикуляційні вправи, Лізочка?
Бджілки.
Бджілку, давайте зробимо бджілку. На нижні зубки, так, ми робимо бджілку, звук відтворюємо. Добре, ще раз. Добре, що, Кирил?
Машинка.
Давайте зробимо Машинку всі разом, будь ласка, помаленьку починаємо прогрівати машинку. Заглушити помаленьку. Ще раз. Дуже добре, ще разочок. Молодці! І після артикуляційних вправ ми переходимо до розспіваночок.
Розпівано.
Правильно, які ви пам'ятаєте розспіваночки, будь ласка.
Сонечко.
Нам для щастя треба, да?
Зозуленька.
І зозуленьку пам'ятаємо, і так, і абетку.
Абетку.
Ми знаємо, давайте, будь ласка, до мажор.
Зозулька.
Нам для щастя треба. Першу співаємо нам для щастя треба, да? Будь ласка, зі мною.
Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба, сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до.
Так, добре. Наступну, яку ви знаєте вправочку. Зозуленька хтось сказав, да? Давайте заспіваємо зозуленьку. Зозуленька, ку-ку, будь ласка, зі мною.
Зозуленька ку-ку, в зеленому саду. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку, в зеленому саду. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька В зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку, в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. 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 Зозуленька ку-ку, в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку, в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку, в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку, в зеленому садку.
Ще раз.
Зозуленька ку-ку, в зеленому садку.
Добре. І ще одну розспіваночку. По сходинках вверх давайте, але давайте ми будемо всі разом показувати рух наших сходинок. Куди ноточки рухаються? Вверх, а потім вниз. Так, будь ласка, до мажор. Поїхали.
По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
Ще раз.
По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
Ще раз.
По сходинках вверх, по сходинках вниз, вверх, вниз.
Вистачить. Молодці. Дуже добре. І зараз ми переходимо до основної частини нашого заняття, це до співу пісеньки. Пам'ятаєте, ми з вами на минулих заняттях почали розучувати пісеньку, а чому буває так? Так?
Так.
Вам подобається?
Ця пісенька?
Так.
Я вас зараз попрошу всіх піднятися і заспівати цю пісеньку, але ми будемо з вами рухатися, так? Ми будемо е, вивільняти свої емоції, да? Можете дати свій, е, потік своєї фантазії, політ, і ви можете рухатися, як вам забажає ваша душа. Добре? Домовилися?
Да.
Будь ласка, добре.
А чому буває так? А чому летить літак? А чому зоря не пусти? А над ріками мости? Що зроблені дощі, і дерева, і кущі, де ж закінчиться ріка, та матуся до ріка, риби ділиться на два, ті квіти скаже два, пташенята не мовчать, риби з роду не кричать, стільки шуму щебетань, стільки різних запитань, не розкритих таємниць, найцікавіших дрібниць. А якби все навпаки, море плавали зірки, кораблі у небеса, крокодили у небеса, щоб заплакали коти, щоб не було темноти, все придумано моє, та матуся за своє, риби діляться на два, ті квіти скаже два, пташенята не мовчать, риби з роду не кричать, стільки шуму щебетань, стільки різних запитань, не розкритих таємниць, найцікавіших дрібниць. Риби діляться на два, і квіти скаже два, пташенята не мовчать, риби з роду не кричать, стільки шуму щебетань, стільки різних запитань, не розкритих таємниць, найцікавіших дрібниць. Риби діляться на два, і квіти скаже два, пташенята не мовчать, риби з роду не кричать, стільки шуму щебетань,
Скільки запитань, не розкритих таємниць, найцікавіших дрібниць. Дуже добре, молодці, дітки, сіли, будь ласка. Скажіть, будь ласка, вам сподобалася ваша ця пісенька, що ми виконуємо?
Да.
Так, вона е, задає, поринає нас у е, музику, там, де ми постійно запитуємося, да, чому так, чому так, чому так і чому так.
Питаємо.
Так? І е, ми обов'язково з вами в майбутньому будемо знати відповіді на всі питання. Скажіть, будь ласка, дітки, вам сподобалося наше заняття? Так, дуже добре, я дуже за вас рада. Будь ласка, встали всі.
Ні, ні, ще да.
І зараз ми з вами е, закінчуємо наше заняття. Є чим? До побачення! До побачення! Молодці, давайте похлопаємо собі.
А за це ви отримаєте солодкий подаруночок. Так, потім отримаєш. Так, будь ласка.
Мені не можна, мені не можна.
Побачиш? Зараз, Златочка, зараз. Що? Немає вже. Так. Все.
Ми вам дякуємо, дітки. До нових зустрічей!
Вам сподобалось заняття, дітки? У вас гарний настрій? Вам цікаво музику слухати? Молодці! Ви молодці! Давайте похлопаємо один одному. Подякуємо Вероніці Юріївні за заняття. Ви молодці! Будьте здорові і веселі!
Мені мене навіть.